Доброго дня. І так, висаджування розсади м'яти. Дивимось. Наші лаборанти, це Прилуцька дослідна станція Інституту садівництва Національної академії аграрних наук України, висаджує розсаду м'яти.
Алюха, подлий мені водички.
Ось Любов Петрівна, Валентина Павловна, Любов Миколаївна. Всі працюють як бджолки. Молодці. Дуже багато треба лить води, ви бачите. Зверху розсада не поливається. Хіба через декілька днів, якщо не буде дощу. Ось ви бачите, прямо в грязь висаджується розсада. Необхідно сказати, що м'ята — це така доволі проста культура в розмноженні і в догляді. Використовується в основному як лікарська рослина для виготовлення чаїв, настоєк, мазі і тому подібне. І також використовується як декоративна рослина, є навіть декоративні форми варієгатні. Ось ви бачите, як це все відбувається. Що водичка дуже швидко уходить в землю, значить, додається свіженька. От таким чином висаджується розсада м'яти. Все, всім добра, дякую.